Ось так молодь розважається у Житомирі. Однак наслідок такого дозвілля часто закінчується трагічно. Лише за минулий тиждень 22 українці загинули через необережність на льоду. Шестеро з них – діти. Один випадок ДСНС зафіксували і на території нашої області.
Дехто уявляє собі, що це весело, і забуває про безпеку. Але в деяких випадках такі розваги закінчуються трагедією.
Рятувальники Житомирщини нагадують громадянам, що лід недостатньо міцний для того, аби влаштовувати розваги.
Тож, аби не допустити трагедії, ще раз нагадуємо: не виходьте на лід без потреби, особливо коли температура повітря 0 або вище нуля. Місця, де крига не міцна, вони темні, адже там присутня вода. На водоймах безпечним вважається лід, це при температурі повітря нижче нуля. Для одного пішохода 7 см не менше товщина і для групи людей товщиною не менше 15 см.
Не можна виходити на лід за наявності у ньому вмерзлих предметів. Категорично забороняється перевіряти міцність криги ударами ніг.
Якщо ж ви все-таки провалилися у крижану воду, то головне не панікуйте, швидко розводьте руки та гукайте на допомогу. Або ж вибирайтеся самостійно, без різких рухів, тримаючи за край ополонки.
Аби надати допомогу людині, що провалилася під лід, рухайтеся повзком і використовуйте підручні засоби – пасок, одяг чи палицю.
Окремо я хочу звернутися до батьків: ні в якому разі не відпускайте своїх дітей на водойми. Постійно проводьте з ними бесіди та нагадуйте про безпеку.